Короче, ми тут з Чучою дивилися фільм. Називається «Скрізь сніг». Це типа як бойовик, там щось таке воно, типа. Ну, суть така, короче. Ну, я його вже дивився разів, наверное, 4. Воно мені інтересне таке, короче. І оце <laughs> тільки зараз я поняв суть його, короче. Там виходить, типа, поїзд. Він постоянно, типа, в движении, там, короче, мотор якийсь там у ньому. І, короче, люди. Самий последній вагон це люди, короче, бідні, каліки там, ну, вообще, короче. До них приходить, короче, надзирателі, вони у формі з оружием, вони там правлять, типа, ну там забирають дітей, коли треба, там кормлять їх якимось непонятним хавлом, короче. І от ці люди, що в хвості, от вони їм надоїло, вони захотіли побачити, що там в первих вагонах. Вони захотіли просто вибратися, короче, із последніх вагонів, оце, ну, із-під власті оцієї, яка постоянно, короче, ну, вони як раби послушні. Те, що треба людям з первих вагонів, вони, короче, брали в цих людей. Дітей, я ж кажу, все підряд. І от вони, короче, рішили устроїть бунт. І прориваються вони там, ну, там, короче, місиво таке ж, з охранниками вони б'ються, там, погибають. Ну, таке. Проходять вагони, тут раз, там діти їхні, короче, вагони там яркі такі там, типа як з рибами такі, короче, типа вагон, там риби, там м'ясо, короче, там птиця, там всяке, ну, именно. Там діти учаться, їх учать, що типа той, хто в главі вагона, там, я забувся, Вілфорд якось його звали, він там для них чуть ли не Бог, короче, вони там, учителя їх учать, типа, там, о, там, ну, що він самий, самий главний в світі. Ну, бо світ, такий, як ми знаємо, допустим, там постоянно мерзлота, і, ну, і вони ж кажуть, ось ми проїжджаємо там, дивіться, на горі там люди, короче, стоять, це там в якомусь году вони устроїли бунт, вибігли і замерзли отам, короче. Ну, і всі ж вірять, там діти ж, це ж, типа, учителя їх учать.
Тут, короче, вони проходять дальше по вагонам. Там в итоге, короче, людишки там отдыхають, еліта така, короче, там пляшуть, там сауни, басейни, короче, там, ну, вообще, там бухають, ну, именно движуха така, все чітко в них, вообще, та. Вони дальше, дальше проходять. І в итоге доходять там до голови вагона, ну, самий крайній вагон, типа. І виходить там один, зробив, типа, як взрывчатку, і, ну, на двері, щоб рвануть, і просто він об'ясняє главному герою, каже, нас обманюють, каже, ну, типа, ну, я бачив, що о, ну, там парує, короче, ну, на вулиці, типа, там не такий мороз, як там кажуть, там пар іде, там ще щось, ну, именно, нас, типа, обманюють. І в итоге цей же не вірить, чудак, главний герой. А цей китаєць, ну, що йому об'ясняв, він зробив, типу, взрывчатку, повішав на двері, там, типа. І виходить такий момент в кінці. Короче, дівчинка виживає, це ж. І маленький хлопчик. Ця дівчинка, ну, їй 17 год, короче, дівчина. І вона підпалює ж ту взрывчатку, короче, зривається вона, вибиває там двері, там поїзд той перевертається, горить. І вона виходить, і маленький хлопчик той, що вижив. Вони виходять на вулицю, вдихають. І все, ну, короче, воздух, вони дихають, можна дихати. І дивляться, там медвідь, короче, ходить. Ну, і прикинь, це як у нас самі главні, які в голові, короче, вони там роздають всім накази. Потім іде еліта, короче. Потім іде оця всіх, що нас учать, типа як внушають нам, що так не надо, у нас тільки ось оце, ну, що типа у нас так треба робити, тому що по-другому ви там не зможете, ви як замерзнете, якщо, ну, нас ограничують, короче, заганяють нас в такі рамки. І дивіться, забирають дітей у нас. Ну, именно оці простих людей, ну, вони не вважаються ні за що. Вони вважають їх, типа, як так, ви розмножаєтеся, ага, вами можна управляти, дітей ми, якщо що, ну, не так, як в кіні, типа, заберуть прям насильно, а ось отак. Ага, дітей зараз ми, короче, отут десь влияние на них якесь дамо, все. Їх можна, поки вони, короче, діти, їх можна, короче, переучити, зробити ну, стадним, типа як стадним мышлением заразить їх, все, вони будуть так думати.
Ну, блін, ну. <laughs> Воно так і виходить, короче, я в шокі. Я подивився цей фільм, я просто, блін, я не знаю, я для себе прозрів. Нам в фільмах, допустим, багато фільмів є таких, які нам хочуть оцю суть донести. Ну, тому що якщо прямий буде фільм, отак вам скажуть, прямо отак, ви вже просинаєтесь, вами тупо управляють, як хочуть, то ці фільми будуть блокувати. А от коли ваше сознання дойде до якоїсь ступеньки, коли ви почнете вже розуміти, що щось тут не то в цьому світі, я не хочу так жити, і ви будете в таких фільмах помічати маленькі детальки, сразу так, так, так. Ви не будете думати так, як вам кажуть думати, ви будете думати по-своєму тоді. І ви почнете чуть розбиратися, ну, просто, я не знаю, бачить цей світ інакше. Я казав, що скоро почнуть жерти оці нечисть оця, друг друга жерти. І побачите, чим більше людей почнуть просинатися, тим більше вони будуть способствувати для того, щоб оцей світ очищався оцих, короче, шкур оцих, вообще, я не знаю, <laughs> як їх назвати. Це вообще тварі без душі. Ну, ось люди, які люди, реально, в них є душа, а то просто бездушні тварі. Їх треба, землю одних треба почистити, короче. І чим більше людей почне просинатися, тим більше буде, короче, добра, короче, в цьому світі. Отак. О, так. Я не знаю, часа 3, наверное, ночі. Будемо чуть-чуть, наверное, отдыхать. Хоча я вже і спать не хочу, я не знаю. <laughs> Сейчас, наверное, кави поп'єм. Мені ще зранку вставати. Ну, буде видно. Так що добраніч.